Зустріти Новий рік з молитвою запрошують в Зарваниці. В Марійському духовному центрі тридцять першого грудня ввечері відправлять урочисту літургію.
У нас є літургія, вона починається подячною молитвою в парафіяльній церкві біля ікони Зарваницької Матері Божої. Це десь приблизно о восьмій, о двадцятій годині вечора. Потім десь о десятій годині вечора в нас починаються тут молитви в соборі. І, звичайно, ну, традиційно це є літургія, привітальне слово. Якщо буде преосвящений владика, то, можливо, він буде голосити слово вітань, а якщо, то хтось з отців. Ну і потім у нас тут буде така гостина любові, де люди, які будуть у нас, ми можемо їх пригостити.
Особливою Зарваниця в різдвяний час стає й через присутність там живого вертепу. В майбутньому шопку планують ставити в лісі, вибудувати там печеру і облаштувати все в первісному стилі.
Люди завжди хочуть новизни, хочуть якогось чуда, хочуть чогось особливого. Але ми це чудо повинні створити самі. Якщо я йду до Зарваниці в очікуванні побачити якусь нову споруду, щось таке надзвичайне, щоб мене захопило і вразило, я можу цього не побачити. Але якщо я йду до Зарваниці з вірою в те, що чудо станеться в моїй душі, я перемінюся, я по-іншому стану дивитися на світ, я по-справжньому стану любити людей, це чудо безперечне, і це чудо, певно, найбільше з чудес. Бо всі чуда світські проминають, тільки чуда, які відбуваються, скажімо, в нашій душі, це чудо, яке ми підемо до вічності.
Священики запрошують в Зарваницю також на Старий Новий рік в ніч з тринадцятого на чотирнадцяте січня, аби помолитися і просити в Бога благословення на наступний рік.